Що я можу сказати про Василя Симоненка? Читати один якийсь його вірш для мене це дуже складно. Я думаю, що можуть прочитати в бібліотеці чи у власних домашніх бібліотеках. У кожного є хоча б одна його поетична збірка. Тим паче, що всі, практично всі його вірші, вони і на сьогоднішній день актуальні. Я б сказала, що всю його творчість можна, ну, як би так назвати чи підсумувати однією фразою, одним єдиним висловом із його віршів: «Україно, ти моя молитва». І те, що й зараз триває битва за права України, це ми всі бачимо. Що мене зараз більше шокує? Те, що там, де потрібно б говорити про Симоненка, то чомусь мовчать. Ось недавно я з друзями була на концерті Українського національного, підкреслюю, хору імені Григорія Вірьовки. Цілий концерт. Це або «Била мене мати березовим прутом», або ще щось. Я весь час чи очікувала щось патріотичне, щось про те, що в нас зараз війна. Ну, «Лебеді материнства» Василя Симоненка, чудова пісня. Ні, не було нічого. Згадали про ЗСУ тільки тоді, коли запрошували донатити на армію. Я не знаю, як так може бути і як можна жити таким чином сьогодні. Для мене це дуже складно. Тим паче так склалося, що в 90-ті роки я була головою Черкаської обласної письменницької організації. І в той час перезнайомилася з усіма його однокурсниками, які вчилися з ним у Києві. І я скажу, що друзів із них після смерті Василя Симоненка стало набагато більше, ніж було за його життя, ніж було насправді. Добре знайома була із Ганною Федорівною, з його мамою. Досить часто ми з нею спілкувалися. Спілкувалися на різні теми, в тому числі і на ті, які непопулярні на сьогоднішній день. Ну, наприклад, в Києві мені розказали, що Василь Симоненко їздив зі своєю нареченою, студенткою університету, до мами. І мама їм відмовила і сказала, що цього шлюбу не буде. Про це ніхто ніде не пише. А я запитала Ганну Федорівну, а чому ж так? Чи було це насправді? Вона піджала губи і сказала: Було. Але що, я повинна була двох студентів утримувати? Чи їм дітей нянчити? Ну, ось так було насправді. Поцікавилася вже як астролог, я астрологією займаюсь давно, коли він народився, точний час, о 9 ранку. Цікавилася і іншим, як один у одного запитувала, як ставився той товариш, друг Василя, коли він вчився в університеті до нього. Чи так, як зараз розказує, дуже часто не співпадало. У декого із, вірніше, вибачте, дехто із черкащан були його друзями. І ми цих людей дуже добре знаємо. В Києві, вибачте, за життя практично було дуже-дуже мало. Що зараз для мене, хто зараз для мене Симоненко? Що то це явище? А хто то це поет, який сповідував: пиши, як пишеш, як живеш, і живи, як пишеш. Чого не вистачає зараз дуже і дуже багатьом. Я так згадую уже і своє життя минуле. Я набагато старша, ніж був Василь в останні свої дні. І розумію всю неординарність, всю геніальність цієї постаті і запрошую всіх прочитати ще раз його вірші. І мені б дуже хотілося, щоб лебеді материнства, як падеш ти, сину, на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, принаймні звучала частіше і по радіо, і в репертуарі наших визначних колективів. Я прочитаю вірш, присвячений Василю Симоненку. Він надрукований у моїй збірці «Дзеркала осені моєї». Доки нам ще болить це посмертя величне, доки ми не питаєм, зібрались чого, завесніє весна серед білого мрячного січня, завесніє весна, як згадаємо браття його.
Він, що витворив світ, не помер, не знесилів. Щедро нам залишив, відлітаючи, все. Може, десь підроста той, що голос Василів по-новому до нас крізь роки донесе. А мете, заміта, в завірюхах сади й городи, замітають і втомлені душі вони. Але попри сніги буде сила й снага у народу, доки є ще такі ось у нього сини.